Друзі, привіт! Сьогодні в мене за оператора мій малий. Сьогодні не в школі, тому що погода така, у нас знову зима, знову закидає. Зараз чистимо сніг, тому що вже багато, товщина така двадцять сантиметрів. Ще й на вулиці плюс. Він такий мокрий йде, знову важкий. Ну, підпирати не буду поки що. Подивимося, що буде до вечора. Якщо сніг ітиме ще й на ніч, то може підіпру, а поки що буду згрібати все. Як завжди, кидає одну сторону, одну змітає і на другу, тому що, ну, на другу накидає, тому що вітер, сніг з вітром. Ось такі понакидало на кришу. Козирки такі поробило. Тут теж багато. А саме більше це друга теплиця. Вона така проблемна трохи. Туди саме більше накидає. Ось так. Коротке інформаційне відео. Далі йдемо кидати. До вечора буде видно, що чи буде сніг ще, чи ні. Добре. Слідкуємо. Далі буде.